Тобто давайте окреслимо проблему. За різними соціологічними дослідженнями а, в Україні налічується від восьмисот тисяч до одного мільйона двохсот тисяч ел ге бе те. Тобто ми розшифровуємо, можливо, не всі знають, це лесбійки, геї, бісексуали і трансгендери. Пане Назарію, наскільки поширеною дійсно в Україні є дискримінація за сексуальною орієнтацією?
Це, з одного боку, доволі легке, з іншого боку, доволі складне питання. Ми знаємо про те, що питання дискримінації ел ге бе те-спільноти в Україні зараз доволі широко обговорюється. Ну, зокрема, можна згадати те, що цього року Україна проходила огляд в рамках універсального періодичного огляду ООН, і кожна десята рекомендація в Україні зауваження стосувалася якраз утиску прав ел ге бе те-спільноти в Україні. Тобто ми бачимо те, що проблема з боку міжнародної спільноти визнається. Також, спілкуючись з представниками ел ге бе те-спільноти в Україні, ми також можемо говорити про те, що дана проблема є, хоча, звичайно, є якісь позитивні зрушення.
Проте в українському законодавстві за, до ознак, за якими можна дискримінувати людину, сексуальна орієнтація не віднесена. І уряд лише зараз вніс проект закону, яким забороняється дискримінація на підставі сексуальної орієнтації. Водночас у парламенті вже зареєстровані проекти законів, які, на думку правозахисників, обмежать права гомосексуалів.
З нами у студії Назарій Боярський. Як ви оцінюєте ось такі спроби українських парламентарів унормувати цю сферу життя?
Ну, два тези простих. Перше, на мою думку, українські політики в даному випадку і в ряду інших якраз не транслюють думку українського суспільства. Тому що ми знаємо, що рівень ставлення до ел ге бе те-спільноти в Україні це суспільство загалом є добрим, нейтральним, але не є таким різко налаштованим, як вважають деякі наші народні депутати. Ну, зокрема, це, до речі, дуже гарно проілюструвало перший коментар жінки, яка сказала, що з нею жили в гуртожитку представники ел ге бе те-спільноти, і вони звичайні нормальні люди. Тобто, насправді, якщо людина спілкується по своєму, ну, повсякденному житті і знає, що ось ця жінка, вона лесбійка, чи цей хлопець, він гей, вона розуміє, що це такі самі звичайні нормальні люди з своїми плюсами, своїми мінусами, але загалом вони нічим особливо не різняться. Друге, що взагалі нашим політикам характерно з одного боку займатися самим певною пропагандою. Ну, дуже гарно говорити про те, що вони намагаються покращити демографічний стан в Україні шляхом того, що вони заборонять одностатеві стосунки, пропаганду гомосексуалізму і тому подібне. Заборонити це завжди гарно, якщо, в кавичках, звичайно, гарно, якщо ви не можете, маєте імпотенцію до інших якихось речей. Наприклад, ви не можете забезпечити високий соціальний рівень захищеності населення для того, щоб люди могли створювати сім'ї, а не боялися, що вони не зможуть їх за щось отримувати. Тому там, забезпечте молодь робочим місцем, забезпечте молодь першим робочим місцем, житлом. І, власне, тоді буде демографічне зростання і не потрібно буде боротися з якимись повітряними млинами.
Скажіть, будь ласка, от як ви ставитесь до таких законодавчих ініціатив? І парламентар каже, що юридично все точно прописано, так як потрібно бути.
Ну, ця законодавча ініціатива насправді для мене демонструє дуже погані якісь паралелі, тому що ми знаємо, що в свій час один із законодавців, а саме Адольф Гітлер, власне, починав з того самого, тому що ще в тридцять дев'ятому році до масового знищення, наприклад, євреїв, Гітлер почав знищення ЛГБТ-спільноти, тобто геїв і людей з розумовим відхиленням. Тобто, насправді, такі законодавчі новели не є новелами, історія їх знає, і Європа якраз робила висновки з цього приводу. Україна, мабуть, ще, точніше не Україна, мабуть, конкретні люди ще не зробили. Ну, зокрема, автори цього законопроекту. З іншого боку, тут, звичайно, було вказано Україні на ряд недоліків цього законопроекту. Перші суто технічні, такі, якщо дійсно не було виписано, що таке пропаганда, але це можна виписати. З іншого боку, було вказано, і про це зараз мало говорять, на фундаментальну річ, що сама суть закону, законопроекту, протирічить правам людини. Вона протирічить взагалі праву. Не конкретним якимось законодавчим технікам, це все можна виписати. Ми знаємо, що в свій час лідери нацистської Німеччини виписували, яким чином треба знищувати євреїв, там, в вагонах перевозити чи пішки йти, і на рівні детальних інструкцій, кричучи, що в них в державі верховенство закону, прописували детально, як робити. Тобто це не є проблемою. Проблема того, що закон, він не відповідає духу права, він не відповідає правам людини, тому що кожна людина має право вільно висловлювати свою думку, ходити на мирні демонстрації, об'єднуватись в організації. І тут ключова проблема. З іншого боку, взагалі не зрозуміло, що таке пропаганда гомосексуалізму. Тому що, власне, в Україні ми постійно говоримо про те, що геїв дискримінують. І як можна пропагувати те, що, власне, знаєте, став, в кавичках знову «ставайте геєм, вас звільнять з роботи». Тобто я тут не бачу ніякого позитивного образу з точки зору реальної стану справ в Україні. Ну і третє, звичайно, автор виходить з помилкового уявлення про те, що себе можна переконати. Я не знаю, як пан Вадим Колісніченко, можливо, він дійсно піддається якимось видам пропаганд, але я думаю, що якщо людина має сім'ю, йому там людині подобаються, наприклад, жінки, то вона не піддається під пропаганді. Знову ж таки, ми виходимо з того, що сексуальність, вона закладена природою. Людина може народитись гетеросексуальна, може народитись гомосексуальна, може народитись бісексуальна. І, власне, питання сексуальності, воно визначене. Так само і у дітей. Я от, власне, хотів би підкреслити, мабуть, вірність вашої першої тези з приводу вибору до Європи чи до Росії. Дійсно, даний законопроект, він скалькований з закону Російської Федерації, як і часто останнім часом робить український парламент. Я навіть жартую, що, знаєте, росіяни називають свою Государственну Думу збісившимся принтером. Я кажу, що Верховна Рада тоді деколи стає збісившимся сканером. <laughs> Тобто бере якийсь негативний з точки зору прав людини закон, закон, зміняє закон України на закон, закон Росії на закон України і видає, але менше з тим. От якраз про вибір є, от дуже гарно, я читав вашу сторіночку у Фейсбуці, на якій ваші слухачі активно дописують. Там один чоловік якраз навів дуже Гарні, ну, гарні дані, тобто, і мені здалося, це дуже прикольно. Він написав, що є сім найбільш лояльних країн в Європі до ЛГБТ-спільноти. Це Бельгія, Данія, Ісландія, Нідерланди, Норвегія, Іспанія, Швеція. З іншого боку, є найбільш негативні країни по відношенню до ЛГБТ-спільноти. Україна, Росія, Білорусь, Азербайджан, Арменія. Він пише, ну от вибирайте, куди вам рухатись, власне, в цьому питанні. Тому дійсно ми можемо говорити про те, що в Європі стандарт життя вищий, стандарт прав людини, свобод людини також вищий.
Красномовно так, так?
Звичайно, саме Європа тому нам вказує доволі часто на якісь наші українські недоліки, оскільки вона зацікавлена в нашій інтеграції, як і загалом переважна більшість українців зацікавлена якраз євроінтеграції, як показують соціологічні дослідження.
Скажіть, будь ласка, наскільки українці, на вашу думку, готові до вирішення проблем з дискримінацією гомосексуалів?
Я насправді думаю, що треба говорити про різні групи. Наприклад, для мене принциповим є ставлення молоді, тому що ми знаємо, що молодь є рушієм будь-яких соціальних змін, хочемо ми того чи ні. І я вважаю, що українське суспільство якраз в цьому контексті стає більш толерантним, якраз українське, і думаю, що тут немалу роль якраз грають ті публічні дискусії, які наразі ведуться в суспільстві, зростання, в принципі, рівня проінформованості. Звичайно, є певні недоліки, які в цьому, знову ж таки, там, наприклад, в інформаційній політиці, в навчанні, які стримують. Але загалом краще. Взагалі Україна стає відкритішою. Ми знаємо, що дуже значно впливає те, була людина, наприклад, за кордоном чи ні. Тому що коли людина їде за кордон, в той самий, наприклад, Голландію, і бачить, що, в принципі, не всі люди ходять на курені, не всі ходять, не знаю, і не зрозуміло, чим займаються на вулицях, а так само люди з портфелями ходять на роботу і нормально. Якось стереотип розпусної Європи ламається, да?
Цікаво щодо...
Тому дуже важливо якраз в цьому контексті говорити про те, що в українців має зростати рівень бізнесу, це саме головне.
Щодо...
Скажіть, будь ласка, от чи отримують, на вашу думку, українські ЛГБТ-пари можливість одружуватись найближчим часом?
Є важливе питання. Насправді в Україні так існують ЛГБТ-пари. За, знову ж таки, за приблизними даними, це сто-двісті тисяч наразі гомосексуальних пар живуть як пари.
Угу.
Такі. Тобто питання того, які вони мають з боку держави стандарти і гарантії. Тут доволі цікаво, в Україні часто говорять про те, що от е, геї, лесбійки, бісексуали вимагають шлюби і тому подібне. Насправді це неправда. З одного боку, українська ЛГБТ-спільнота, принаймні найпотужніші репрезентативні організації, ніколи не вимагали шлюбів одностатевих в Україні. Тим паче не церковних вінчань, про що дуже ратує церква, можливо, такої позиції не було. Те, що говорили, що було б бажано, це якраз так звані реєстровані громадянські партнерства. Це, що ми називаємо, ну, цивільними відносинами. Да? Грубо кажучи, коли пара приходить і реєструє своє партнерство, і їй дають якесь свідоцтво про те, що ось дійсно там проживають разом, ведуть спільне е, господарство. Для чого це потрібно? Для врегулювання, в першу чергу, майнових прав, можливості спадкування, можливості провідувати одного в лікарні, якщо це тяжка хвороба, да, і потрібно в госпіталь потрапити. Тобто забезпечення таких мінімальних речей. Про шлюб не говорить, тому що насправді я думаю, що ЛГБТ-спільнота багато хто розуміє загрозу, яка б це могла нести, тому що штамп в паспорті може стати так само причиною для дискримінації, коли людина буде приходити його показувати. Свідоцтво можна, ну, застосовувати тоді, коли це потрібно. То насправді ЛГБТ-спільнота України говорить про реєстровані громадянські партнерства. Виключно, а не про шлюби.
І на завершення програми, скажіть, будь ласка, що робити людині, якщо вона переконана, що її дискримінують саме через її сексуальну орієнтацію, куди вона має звертатися?
Існують, по-перше, профільні організації ЛГБТ, які надають психологічну, юридичну, іншу підтримку, можна подивитися. З іншого боку, коаліція з протидії дискримінації. У нас на сайті анті ді орг крапка ю а можна подивитися. Існує перша онлайн-консультація юриста з питань дискримінації, то можна звертатися по різним темам. Зокрема, якщо ви стали, ви вважаєте, що ви є жертвою дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. Також у нас на сайті є фонд стратегічних судових рішень, де ви, якщо ви готові відстоювати в суді себе як жертву дискримінації, ви можете звернутися також для того, щоб вам надали юридичну допомогу, фінансову допомогу в отриманні адвоката чи проведення необхідних зборів, сплати необхідних зборів судових і тому подібне, для того, щоб захистити себе як жертву дискримінації.